Вітаю вас, любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Разом з Оленочкою ми вирушимо з вами в чарівну подорож до країни геометрії. Як зазвичай, наше заняття ми розпочнемо з привітання разом з нашими гостями, з Оленочкою та тітонькою Совою. Давайте долучайтеся. Добрий день, добрий день, ми вітаємось, до гостей дорогих посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Так ми гарно привіталися один з одному, і настрій відразу став гарним і веселим. Подивіться, будь ласка, в віконечко, що ви там бачите? Навіть сонечко посміхнулось нам у відповідь, яскраві свої промінчики відправляє до нас. А ви сідайте зручненько, і ми з вами розпочинаємо наше заняття. Тітонька сова отримала листа. Давайте прочитаємо, що ж там в тому листі написано. Добрий день, малята! Знову запрошую вас помандрувати з повагою, країна геометрія. Такої подорожі у нас з вами ще не було. Що ж це за країна така геометрія? Які там жителі живуть? Як вони називаються? Діти, як ви думаєте, хто нас зустріне в країні геометрії? Мені здається, що це геометричні фігури, а вам? Тітонька сова підтверджує, що саме геометричні фігури нас зустрінуть в країні геометрії. По доріжці ми підемо, в країну геометрію знайдемо. Подивіться, що ж сталося з доріжкою, хто її пошкодив? Через озеро побудований місточок з геометричних фігур, але частинка відсутня. Кудись поділась геометрична фігура. І що це за геометрична фігура, незрозуміло. Вітерець мені сказав, що злий чаклун до країни завітав, геометричні фігури налякав і доріжку зруйнував. Треба до країни геометрії поспішати, геометричні фігури від чаклуна рятувати. Дітка, а як же нам потрапити в країну геометрію? Як же нам побудувати місточок? За допомогою якої геометричної фігури нам виправити цю проблему?
Нагадую, щоб потрапити до країни геометрії, нам необхідно полагодити доріжку. Діти, давайте поглянемо, на що схожі частинки нашого місточка. Частинки місточка схожі на геометричні фігури. Це прямо, це трикутник і якась нова геометрична фігура. Правильно, ця частинка схожа на геометричну фігуру. А що це за геометрична фігура, ми дізнаємося далі. Але спочатку нам треба підібрати не е, достаючу деталь. Давайте виберемо геометричну фігуру, яка зможе полагодити наш місточок. Геометричні фігури лиходія злякалися, в різні куточки заховалися. Треба їх відшукати та на правильне місце поставити. Ми бачимо тут геометричні фігури, які називаються круг, невідома нам геометрична фігура та трикутник. Яка ж з цих геометричних фігур підійде нам для того, щоб полагодити наш місточок? Давайте перевіримо. Перша геометрична фігура у нас круг. Давайте поставимо його на місце. Подивіться, кружечок ні за що не тримається, він впаде. Нам не підходить така геометрична фігура, вона не полагодить наш місточок. Давайте подивимося далі. Трикутник – відома нам геометрична фігура. Давайте перевіримо, підходить вона нам? Трикутник теж нам не підходить, вона не тримається ні за що. І ця, ця геометрична фігура може впасти в водичку. Ну і залишилась третя геометрична фігура, незнайома нам до цього часу. Давайте її перевіримо, чи допоможе вона нам полагодити місточок. Чудово! Доріжка склалася, місточок з'явився, і тепер ми можемо перейти нашу, на наше озеро і потрапити до геометричної, до країни геометричних фігур. Правильно ми вибрали геометричну фігуру. Ця геометрична фігура називається прямокутник. Давайте повторимо разом. Прямокутник. І ще раз. Прямокутник. Дітки, давайте ми з вами пограємо в гру. Гру називає, гра називається «Знайди фігуру». Тітонька сова приготувала для вас картки. На цих картках будуть зображені е, різні предмети з нашого побуту. Але ці предмети зовнішнім виглядом нагадують якісь геометричні фігури. Подивіться, що ви зараз бачите? Правильно, це дорожній знак. Він схожий на якусь геометричну фігуру. У нас тут перераховані кружечок, три, е, кружечок, квадрат та трикутник. На яку геометричну фігуру схожий наш дорожній знак?
Дорожній знак схожий на геометричну фігуру, яка називається трикутник. Давайте перевіримо. Ми з вами правильно вибрали геометричну фігуру. Наступний предмет – це смачне печиво. Воно за формою теж нагадує якусь геометричну фігуру. Подивіться уважно, яку геометричну фігуру нагадує наш, е, наше печиво. Це може бути кружочок, квадрат чи трикутник. Мені особисто нагадує кружечок. Правильно! Смачне печиво нагадує геометричну фігуру круг. Наступний предмет – це годинник. І він нагадує теж геометричну фігуру. Подивіться уважно і скажіть самостійно, яку геометричну фігуру нагадує наш годинник. Наш годинник нагадує геометричну фігуру, яка називається квадрат. Повторіть за мною – квадрат. Ми правильно з вами визначили всі геометричні фігури. Ми великі молодці. Фігури радіють, що їх відшукали. За руки скоріш одне одного брали. Квадрати міцно одне до одного притулились, і нова фігура утворилась. Діти, подивіться, яка нова фігура утворилась? На що схожа ця фігура? Прямокутник утворюється з двох квадратів. Нова фігура, яка утворилась, називається прямокутник, і утворилась вона з двох квадратів. На квадрат він дуже схожий, має теж чотири сторони, тільки з дві з них протилежні, однакової довжини. Можна сказати, що у прямокутника сторони попарно рівні. Повторіть за мною. У прямокутника сторони попарно рівні. У прямокутника сторони попарно рівні. Молодці, розумнички. Всі кути прямі він має, прямокутником його називають. Подивіться, у нашої геометричної фігури всі кути прямі, прямокутник. Давайте ж згадаємо, чи схожа нова фігура на квадрат? Нова фігура схожа на квадрат, але має певні відмінності. Що в цієї фігури є? У нашої нової фігури є чотири сторони та чотири кути. І цим вона схожа на прямокутник, на квадрат. Але прямокутника сторони попарно рівні. А у квадрата є кути? Звичайно, у квадрата є кути. Скільки кутів та сторін має прямокутник? Прямокутник має чотири кути та чотири сторони. Точно так, як і квадрат. Він теж має чотири кути та чотири сторони. А Чи всі сторони однакової довжини у нової фігури? У нашої нової фігури прямокутника сторони попарно рівні. Повторіть, прямокутник має чотири прямі кути та сторони попарно рівні. І ще раз давайте разом. Прямокутник має чотири сторони попарно рівні та прямі кути. Молодці! А зараз Оленочка та тітонька Сова запрошую вас пограти в гру, яка називається «Яка фігура наступна?». Для цього вам треба буде звернути увагу на карточки, які вам підготувала тітонька Сова та наша Оленочка. Тут ви бачите геометричні фігури – кружечок, прямокутник та трикутник. На карточці ви бачите логічний рядочок. Нам треба з вами побудувати закономірність. Подивіться уважно. Перша геометрична фігура, яка зображена – кружечок, потім трикутник, кружечок, трикутник, кружечок. Як ви думаєте, яка остання геометрична фігура буде? Давайте перевіримо. Трикутник нам підходить. Правильно, давайте ще раз подивимося. Кружечок, трикутник, кружечок, трикутник, кружечок, трикутник. Розумнички. Наступна послідовність. Ми бачимо трикутник, прямокутник, кружечок, трикутник, прямокутник і підходить нам в цій послідовності геометрична фігура, яка називається кружечок. Давайте перевіримо. Тітонька Сова нам трішки допоможе. Так, у нас склалась з вами закономірність. Ми великі молодці. Наступна карточка нам покаже іншу закономірність, і ми повинні бути дуже уважними, щоб правильно відповісти на запитання і завдання. Наступна закономірність буде така. Прямокутник, трикутник, прямокутник, трикутник. Яка наступна геометрична фігура закінчить нашу закономірність? Мені здається, що це буде прямокутник. Давайте перевіримо. Саме так. Прямокутник, трикутник, прямокутник, трикутник, прямокутник. І така логічна, логічний ланцюжок у нас з вами вийшов. Ми великі молодці, добре попрацювали, в країну геометрії ми з вами потрапили. Ось і скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. Будем завтра зустрічатись, в нові ігри будем гратись. Фігури так веселилися, грали, що чаклуна гарним настроєм прогнали. Час і нам додому вирушати, іграшкам про свої пригоди розказати. Подивіться, як гарно ми з вами подорожували, познайомилися з новою геометричною фігурою і зробили добру справу, розчаклували злого чаклуна, який зачарував всі-всі геометричні фігури в країні геометрії. А давайте з вами згадаємо, про що ми сьогодні на занятті говорили. Ми з вами говорили про геометричні фігури.
Які фігури геометричні ви знаєте? Ми вже знаємо круг, прямокутник, трикутник та квадрат. Молодці, розумнички! З якою новою фігурою ми познайомилися? Сьогодні ми з вами познайомилися з геометричною фігурою, яка називається прямокутник. Цей, ця фігура має чотири прямі кути та сторони попарні рівні, попарно рівні. Які завдання вам сподобались найбільше? Мені сподобались абсолютно всі ігри. А вам? Дякую за роботу. До зустрічі на наступному занятті.